Королеви, я поїла і стріпалася серйозно, і взялася серйозно до роботи. Так, у мене вже горох практично доварюється. На плов у мене вже м'ясо посмажилося, воно вже тушиться. І коли воно тушиться, я зразу, я не знаю, як ви робите, я роблю так. Зразу даю сюди перчику. Я перчику люблю, щоб був перчик завжди в мене має бути такий, як має бути. Я люблю таке гостреньке. Якби не вони, то я би ще більше дала. Куркуму. Ви завжди питаєте, від чого в мене такий жовтий плов. Тому що я даю куркуму. Вона смак не міняє, а колір гарний і мені подобається. А взагалі приправи, вони все рівно мають свої якісь мікроелементи і всяке все.
Ну, та взагалі, коли готуєш, коли готуєш, має бути все пряне.
Я люблю, коли все приправлено. Так, обов'язково даю сушений чесник. Я потім ще і свіжий дам, але сушений також даю.
А не буде забагато?
А чого не дати, як є? Я до всього даю сушений чесник. Я навіть мариную куряче філе, я посолила, поперчила, дала або чесникову трав'яну приправу, або чесник і все. Так, 10 овочів. Тільки не путайте, я даю 10 овочів, бо є ще окрема приправа для перших страв. Яка між ними різниця? 10 овочів тут входить цибуля ріпчаста, цибуля порей, морква, паприка, чесник, петрушка, кріп, базилік. А приправа для перших страв сюди входить цибуля, морква, чесник, кріп і петрушка. Так що я зараз буду ще й першу страву готувати. Так, але 10 овочів, бачите, є в такому упакуванні. І зараз подивіться, які ті 10 овочів. Це справді приправа 10 овочів. Дивіться. Покажи тако. Видно, що овочі вже навіть якщо немає свіжої зелені, подивіться. Покажи, покажи, хай. Дивіться, тут і чесничок у мене є. Все. Тут буде такий плов, що запросиш Валентину Миколаївну. Я їй на кінець зроблю нормальний чорний чай. Бо жінка вчора прийшла додому, напевно, думаю, казав чорний, а таке смакувало, як зелений.
Ти що, офігіла, вона пила той чай і казала, дивись, як пахне файно.
Так, і приправа для плову. Це моя улюблена приправа для плову. Тут йде зіра, петрушка, розмарин, коріандр, кмин, чесник, куркума, цибуля і морква. Я туди даю, і в мене плов буде нереально смачнезний, нереально.
А ти рис ще не давала?
Ні, воно так пахне. Ой, так, я так даю досить приправи, щоб воно було смачно. Так, перемішую. Бо рис у мене вже, рис басматі. Попередньо я вже його відміряла 1,5 стаканчика, помила. І зараз буду занурювати його сюди. Бо дивіться, яка в мене каша малаша вийшла.
То вже як якісь зубка чи щось таке.
Так. Все, я даю тепер сюди. Зараз дам води, 3 стаканчика води, бо як рис готується? То відношення 1 до
Один до двох. Ні.
До трьох треба, але я буду плов один. Ні, каші всі йдуть 1 до 3.
Я чув, що один до двох.
Ну добре, хай буде 1 до 2. Короче, я дам, у мене тут 1,5 стаканчика рису.
Я дам 3 стакана води і зразу забираю на маленький газ. Я вже посолила.
Ну так пахне пряно.
Я дуже люблю плов. І в мене завжди смачний плов. А ну хто скаже? А ніхто не скаже, бо ніхто крім моїх не пробував.
То зараз Валентина Миколаївна, може, тобі скаже, що не дуже.
О, зараз Валентина Миколаївна. Ми відкриємо, а в нас нема вже ні квашених огірків, ні нічого.
Та все з'їла.
А я, знаєте, як люблю ще плов? Слухайте, я вам цілий мастер-клас показую, як я готую. Я ще люблю плов, так як паелью, зверху лимоном полити. То так смачно.
Плов?
От попробуєш. От прийде Валентина Миколаївна, може, хатня прийде. От все, тако розмішую.
Та ти не міряла півтора, три стакана.
Як тільки що, от.
А, я не бачу.
Зараз отако мішаю, пробую ще на сіль і на маленький вогонь. На маленький газ. Вогонь. Де в нас тут вогонь? Газ був. Наш український. Треба трошки дати солі.
Кого? Угу.
Трошки.
То бачиш, то сіль не дрогобицька, та кам'яна.
Щоб не пересолити.
Угу. Може, тому.
Ой, горох, куди біжиш? Так, і все, виключаю, ставлю на маленький газ.
І довго йому треба тушитися, щоб я собі на майбутнє.
Вода википить і буде готове. Я думаю, півгодинки та й.
А як там знизу лишиться вода?
Такого в мене не буває, коли як лишиться. Коли візьмеш,
Я тобі кажу, щоб я на майбутнє знав. Якщо там лишається знизу вода, як мені
то воно має, ти тако береш, ставиш ложку і дивишся, якщо є вода, то далі готуєш.
А, я вже зрозумів. Я зрозумів все.
Все, на маленький газ. Де рушник хоч один? В хаті?
Наскільки маленький, що зовсім без газу?
То воно має так помаленьку, бо ж води небагато в співвідношенні. Чавунна каструлька величезенька. Все, найменший газ. Найменший, все, готується. Так, приступаємо далі. Зараз буде горохова зупа. І зараз в мене мало бути брокколі тушене з куркою. Я подумала, що це дуже по-багатому буде. У мене просто буде брокколі тушене з вершками, з цибулькою, з морквою. А з курячого філе я одне запечу в аерогрилі до айсберга салату, а там посмажу відбивні.
Там ще насіння є, можна дати насіння до того, до салату.
То хліб можна спекти.
Так, потім будеш кричати, що ти через мене поправилась?
А, королеви. Королеви, я вас мастер-клас говорила для чого? Не просто так. Дивіться, ви вже, напевно, знаєте, що інтернет-магазин Вімі, він має свої авторські приправи. Авторські приправи, де є дуже багато приправ. Вони повернули назад, <laughs> напевно, від нас багато чули, що ми постійно хвалили, авторська приправа до яєчні. Вона може бути в такому упакуванні і також може бути в такому крафтовому упакуванні. Але що, ти мав взяти